В свій час багато техногігантів пробували свої сили в ігровому ринку. Хтось успішно, хтось ні, але консоли випустили стільки, що я можу робити ці відео хоч до пенсії. Далеко не всі оголошені проекти добралися до релізу, причому це стосується не тільки новачків в індустрії, а також і великі компанії. Якісь з проєктів були варіантами вже існуючих рішень, як, наприклад, Sega Neptune, яка була поєднанням Mega Drive та тридцять два ікс в одному корпусі, чи Sega Pluton, яка була варіантом Сатурну з вбудованим модемом. Деякі з відмінених консолей дожили до релізу в дуже зміненому вигляді під іншим брендом. Наприклад, Nintendo PlayStation вийшла як консоль Sony, а Apple Direct Xbox як консоль Microsoft. Сьогодні ми поговоримо тільки про унікальні невипущені ігрові консолі. І за традицією це буде топ десять. Чому? Бо люди люблять топи і люблять цифру десять. Почнемо від менш інноваційних до більш амбітних, які набагато випереджали свій час. Active Enterprises – унікальна компанія. Заснував її оцей дивний мужик Вінс Перрі. Його бажанням було створення власної мультимедійної франшизи по типу Черепашок Ніндзя чи Battletoads. Однак грошей чи таланту для цього йому катастрофічно не вистачало. Компанія випустила тільки амбітну багатоігровку Action п'ятдесят два, яка містила легендарного Чітамена. Давайте і ви зі мною. Жахливий beat 'em up був настільки міметичним, що компанія одразу звернула на себе увагу. Не в позитивному плані, але достатньому, щоб спробувати конвертувати увагу в гроші. Були анонсовані мультсеріал про гепардів та навіть власна ігрова консоль Action Game Master. Портативка була представлена на виставці споживчої електроніки в дев'яносто четвертому році і позиціонувалася як кросплатформений комбайн, як цей ваш Ретрон, тільки в форм-факторі портативки. Однак ці плани так і не були реалізовані. Окрім голосних заяв, Active Enterprises не мала можливостей для розробки, а після випуску свого супер-пупер збірника на Genesis втратила інвестування і швидко збанкрутувала. Дуже сумно, бо сюди обіцяли випустити ексклюзивного Читамена. В свій час розроблений компанією три ді о Interactive Multiplayer був в багатьох аспектах революційною консоллю. Хоч вона й мала доволі посередні технічні потужності, вона намагалася зацікавити гравців своїми сильними мультимедійними можливостями. За ліцензією три ді о консоль випускали одразу декілька видавців – Panasonic, Goldstar, ел джі, Sanyo та інші, що дозволило платформі отримати непогану стартову підтримку іграми та пристойні цифри продаж. Робота над покращенням почалася майже одразу. В дев'яносто п'ятому році три ді о розробила новий чіп на базі PowerPC, навколо якого було вирішено побудувати нову консоль ем два. M від слова модель.
тридцятидвобітну консоль планували озброїти вісім'ю мегабайтами оперативки, портом P C M C A та повноцінним D V D-приводом. Однак доволі швидко справи в компанії почали погіршуватися. Замість того, щоб видавати ліцензії, три D O повністю продала розробку Panasonic за сто мільйонів доларів і вийшла з апаратного ринку. Panasonic не мав достатньо можливостей для самостійного розвитку платформи і спробував зацікавити Sega, яка якраз шукала апаратне рішення для своєї наступної консолі Dreamcast. Врешті-решт Sega зупинилася на три D F X, а Panasonic, так і не знайшовши надійного партнера, закрила проект в дев'яносто сьомому році. Сама плата ем два була перероблена для використання в банкоматах, інформаційних панелях, медичному обладнанні, аркадних машинах та навіть кофейних апаратах. Ммм, аромат провалу. Прототипів ем два було випущено всього кілька штук. Всі ігри, які розроблялися для системи, а це ді два, Descent, Iron Blood, IMSA Racing та Power Crystal, були відмінені або вийшли на інших платформах. Pon Pon Land є єдиною грою, яка була повністю закінчена для системи і випущена на фізичних носіях. Зараз це капець який раритет. ем два не вийшла, однак пізніше Panasonic випустив професійний і дуже дорогий плеєр зет еф тридцять п'ять ес, який має найбільш близьку до оригіналу материнську плату. Більше того, цей плеєр здатен запускати ігри ем два, ну, або їх демо. О, і до речі, кілька років тому повна версія IMSA Racing потрапила в інтернет, тож тепер бібліотека ігор ем два зрівнялася з пі ес п'ять. На початку вісімдесятих компанія Mattel намагалася конкурувати з монополією Atari на ринку консолей. Спочатку їх система Intellivision розроблялася як освітній проект для використання в навчальних закладах. Однак консоль стала доволі популярною серед звичайних гравців, яким сподобалася краща графіка та звук. Mattel швидко переорієнтувала систему, випустивши Intellivision два, яка позбулася клавіатури та освітніх ігор. Консоль сходу змогла завоювати майже двадцять відсотків ринку, це був чудовий старт. Більшому успіху завадив сильний конкурент – консоль ColecoVision від Coleco Industries, яка мала потужні графічні можливості на рівні з аркадами того часу. Atari також не щолкала і швидко випустила свого наступника Atari п'ять двісті, тож Mattel довелося хутко придумувати, чим відповісти. Багаторічний план розвитку Intellivision два був скасований, а всі напрацювання стали основою для нової консолі Intellivision три. General Instruments, автор графічного чіпу Stick для оригінальної консолі, розробила більш потужний Super Stick, який зберігав повну сумісність з оригінальними картриджами. Інноваційними стали новий звуковий чіп, чотири кілобайти оперативки та навіть безпровідні контролери. Голосовий модуль IntelliVoice був включений в основну плату консолі, і вона могла одразу запускати голосові ігри. Тобто найпотужніша ігрова консоль другого покоління, безпровідні джой та мікрофон. Що ж пішло не так?
Насправді все дуже просто. На дворі був вісімдесят другий рік. Розробка настільки складної системи в той час була вкрай важкою, а в вісімдесят третьому грянув обвал ринку відеоігор. Mattel була змушена згорнути всі свої розробки, в тому числі з Intellivision три, та розпочати масові звільнення. Так, колишній віцепрезидент Mattel Теренс Валески прихопив з собою і весь консольний бізнес. Він заснував нову компанію Ін Ті Ві Corporation, яка перевипустила оригінальний Intellivision два в новому корпусі. Intellivision три був перероблений в консоль Ін Ті Ві System чотири, однак вона так і не побачила світ, оскільки на дворі вже був вісімдесят п'ятий рік, і конкурувати з Nintendo та Sega було вже неможливо. Ultravision – це ще один приклад занадто амбітного проекту, який виробник був просто не здатен потягнути. Компанія Ultravision Incorporated була дрібним американським розробником відеоігр для Atari та Intellivision. В вісімдесят третьому році, незадовго до краху індустрії, компанія тихо анонсувала майбутню ігрову консоль Ultravision Video Arcade System, або просто ВАС. Головною фішкою консолі планувався дев'ятидюймовий кольоровий монітор, який був інтегрований з ігровою системою другого покоління. Апаратна частина отримала стандартний для тих часів процесор Zilog зет вісімдесят та шістдесят чотири кілобайти оперативної пам'яті. Що цікаво, операційна система містила повноцінний Basic, що робило Ultravision комп'ютером. Також була реалізована підтримка аналогового Т Б в форматах ю ейч еф ві ейч еф. Окрім цього, Ultravision заявлявся сумісним з картриджами Atari шість двісті та ColecoVision. І щоб остаточно добити майбутніх покупців, Ultravision був портативним. Саме так система могла працювати від вбудованого акумулятора. В свій час це сприймалося як двадцятикілограмовий Steam Deck розміром з крісло-каталку. Криза індустрії вісімдесят третього поклала край і цьому проекту. Однак мало ймовірно, що маленький розробник зміг би реалізувати настільки амбітний проект. Ultravision був одночасно і комп'ютером, і консоллю, і телевізором. Також орієнтована ціна в тисячу баксів робила його доволі дорогим для ігрової консолі, хоча і цілком доступним для домашнього комп'ютера. Перевірити це все в нас вже ніколи не буде можливості, можемо тільки вангувати. Історія консолі Halcyon – це історія однієї людини, Ріка Дайера, який хотів створити гру своєї мрії. Як великий фанат фентезі, Дайер придумав власний всесвіт Shadowrun. Перші ігри, засновані на його ідеях, він почав самостійно створювати на програмованому калькуляторі ще на початку сімдесятих. Його метою було створення найбільш графічно досконалої відеогри в світі. Для цього в вісімдесят другому році він заснував ігрову компанію ар ді ай, тобто Rick Dyer Industry, яка розробила аркадний суперхіт Dragon Slayer, заснований на його ідеях для Shadowrun. Dragon Slayer та Space Ace забезпечили Дайера необхідним капіталом для створення головного проекту його життя. Дайер мріяв принести свій фентезійний всесвіт в будинки гравців, для чого почав розробку власної ігрової консолі ар ді ай Halcyon.
Оскільки система орієнтувалася на F M V ігри, в якості носія був обраний лазердиск, привід для якого розробила корпорація Pioneer. Для комфортної гри приставка отримала незмінний зет вісімдесят, шістдесят чотири кілобайти пам'яті, стереозвук та модуль розпізнавання мови Votrax. Тобто консоль мала повноцінну систему керування голосом та могла генерувати голосові відповіді.
Do you want to play? Yes. Nice to see you again, down there.
За іронією, Dragon Slayer не був портований на консоль, оскільки гра базувалася на швидкісній реакції, що значно перевищує виконання голосових команд. Замість цього головним систем-селлером Дайер планував зробити свій проект мрії, який отримав назву «Секрети загубленого лісу». Так чи інакше, але всі ці нововведення зробили пристрій неадекватно дорогим із собівартістю близько двох з половиною тисяч доларів.
Сколько?
Це відлякнуло можливих інвесторів, і ар ді ай швидко збанкрутіла, встигнувши зробити всього кілька прототипів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році «Секрети загубленого лісу» були перероблені в аркадну гру Tire's Quest, яка охоплює приблизно половину задуманої Дайером історії. Фінал йому вдасться випустити тільки в дев'яносто шостому. Kingdom два Shadowun вийде на П К, а пізніше на ді ві ді. Після випуску цієї гри Дайер покине ігрову індустрію та займеться нерухомістю. Так, він зараз ріелтор. У самурая немає цілі, тільки шлях. В середині вісімдесятих британська компанія Konix набила руку на розробці джойстиків, штурвалів та аркадних стіків для інших компаній. В вісімдесят восьмому Konix розробив унікальний джойстик Slipstream у вигляді приборної панелі, який дозволяв під'єднувати авто чи мотокермо, педалі, лайтган та навіть крісло з функцією вібрації. Швидко стало зрозуміло, що проект може стати чимось більшим, ніж просто джойстиком, якщо оснастити його потужною апаратною начинкою. Для цього Konix найняли компанію Flare Technology, засновану колишніми працівниками Sinclair, які продовжили самостійну роботу над відміненим проектом компанії Loki. Саме він, названий Flare One, став основою для апаратної начинки Konix. Проект базувався на процесорі вісімдесят вісімдесят шість, що доводило його потужність до сучасної на той момент Atari S T, тобто відповідало шістнадцятибітній ігровій ері. Система мала сто двадцять вісім кілобайт оперативки, сто двадцять вісім кілобайт відеопам'яті та ще мегабайт для роботи операційної системи. Консоль виводила двісті п'ятдесят шість кольорів, могла обробляти три мільйони пікселів на секунду та виводити восьмиканальний стереозвук. В якості носія інформації Konix використовував три з половиною дюймові дискети, ті самі, на яких ми всі здавали реферати в школі. Вперше офіційно Konix показали на ігровій виставці в вісімдесят дев'ятому році, де він створив фурор. Це буквально був вибух мозку. Konix був найпотужнішою та найнавороченішою системою свого часу, а з орієнтованою ціною в двісті фунтів він також був найдешевшою системою на ринку. Для прикладу, Atari S T коштував майже чотириста. Провал проекту стався за банальних причин. Маючи замовлення на сто тисяч консолей, Konix просто не змогла розпочати серійне виробництво. Flare не мав можливості виробляти апаратну начинку в промислових масштабах, а Konix не зміг знайти доступного партнера.
Випуск консолі відклали майже на рік, що виснажило активи Konix. Компанія була змушена розпродати все та закритися. Унікальна ігрова система канула в лету. Atari Cosmos – це не просто консоль. Це буквально галузь індустрії, яка так і не отримала розвитку. Розробка цієї консолі почалася в сімдесят восьмому році, коли Atari знаходилася на піку популярності як розробник ігрових консолей. Компанія купила технологію створення об'ємних голографічних зображень, яка зацікавила автора хітового Понгу Алана Алкорна. Він і ініціював проект, а пізніше до нього доєдналися Гаррі Дженкінс та Роджер Гектор. Система Cosmos мала власний екран, на який накладалися дві голографічні пластини, створюючи тривимірний ефект. Фактично, це було розвитком ідеї накладних плівок з графікою гри, які використовувалися в перших ігрових системах. Вони ніяк не впливали на ігровий процес, однак значно покращували бідні візуальні можливості, тут ще й в три де. Не дивлячись на портативність, консоль не мала вбудованого акумулятора і працювала від розетки. Вперше публічно консоль показали на Нью-Йоркському ярмарку іграшок в вісімдесят першому році, оголосивши дев'ять різних ігор для системи, всі порти з аркад. Однак майже одразу Atari отримала жахливий фідбек. Консоль буквально рознесли, критикуючи як примітивні порти аркадних хітів типу астероїдів чи Space Invaders, так і громісткість самої системи, яка буквально була міні-аркадним автоматом. Замість двохсот п'ятдесяти тисяч штук, які Atari планувала продати, їм вдалося отримати попереднє замовлення всього на вісім тисяч штук. Це була катастрофа. Проект відмінили в останній момент, коли ця партія вже виготовлялася на фабриці. Рей Кассар, тодішній президент Atari, особисто наказав припинити випуск та розібрати всі виготовлені екземпляри. Зараз рідкісні вцілілі консолі коштують як новий будинок. Алкорн близько сприйняв цей провал і звільнився з Atari після десяти років успішної роботи. Всі напрацювання космосу Кассар продав компанії Entex Industries, яка із власними допрацюваннями використала їх у власній ігровій консолі Adventure Vision. Проект провалився і вже за рік зник з продажу. Голографічної революції не сталося. Проект Red Jade започаткував Фредерік Лілігрен, незалежний шведський розробник та видавець відеоігор, один з засновників студії DICE. В лютому двохтисячного року він заснував стартап з метою створення портативної ігрової системи як прямого конкурента Game Boy Color та Advance від Nintendo, однак з потужністю на рівні першої PlayStation. Розроблений прототип презентували Sony та Sega, однак обидві компанії відмовилися. Пізніше Лілігрену вдалося зацікавити ним телекомунікаційного гіганта Ericsson. Компанія інвестувала десять мільйонів доларів в проект за умовою вкласти ще півмільярда для випуску і підтримки системи. Вихід консолі намітили на кінець дві тисячі другого року з орієнтовною ціною в сто п'ятдесят баксів. Red Jade отримав форм-фактор ка пе ка і схожі з ним можливості. Повноцінний порт для сім-карт, мобільний інтернет, веб-браузер, Bluetooth, програвач відео та матовий ел сі ді. Фізичного випуску ігор не планували. Їх можна було б купувати у внутрішньому магазині та завантажувати по мережі. І це за рік до запуску Steam та Android Incorporated.
Проект загубили два непов'язані фактори. Першим стало банкрутство компанії Ericsson, точніше її мобільного підрозділу. Масштабна пожежа на фабриці з виробництва мікросхем в Нью-Мексико завдала величезних збитків, які помножилися на загальну стагнацію ринку після кризи дотком. Ericsson почав скорочення, які сягнули майже двадцять п'ять тисяч людей. Врешті-решт холдинг був змушений продати мобільний підрозділ компанії Sony, яка не була зацікавлена в випуску портативного пристрою. Лілігрен спробував врятувати проект, однак наштовхнувся на іншу проблему. Незалежні видавці й чути не хотіли про діджитал-видання. За словами генерального директора T H Q Брайана Фаррела, в ті часи це звучало як відкрите піратство. Хто завгодно міг скачати ігровий файл з одного пристрою на інший. Остаточно проект закінчиться в дві тисячі шостому році, коли Лілігрен перезапустить Red Jade як ігрову студію. Завдяки своїм мультимедійним можливостям та графіки рівня першої PlayStation, Red Jet міг зробити наше дитинство набагато щасливішим. Доволі дивно, що аркадний ветеран Taito так і не зайшов в домівки гравців, однак одна спроба в нього все ж таки була. В дев'яносто другому році компанія об'єдналася з розробником програмного забезпечення ай ес сі ай та ТВ-гігантом джей ес бі задля розробки унікальної шістнадцятибітної консолі WoW. джей ес бі належав перший японський супутниковий канал WoW, який транслював здебільшого фільми та аніме і тому користувався популярністю у молоді. Власне, під розкрутку каналу консоль і робилася. Очолив розробку Юкіхару Самбе. За його словами, це був найамбітніший проект свого часу. Консоль отримала популярний процесор Motorola шістдесят вісім тисяч на дванадцять мегагерц, модем на п'ятдесят шість кілобіт та сі ді-ром для використання сі ді-дисків з іграми, музикою та кіно. джей ес бі планував запуск інтерактивного сегменту свого ТВ-каналу. Ігри можна було безкоштовно скачувати напряму з супутника, оплачуючи лише безпосередній час гри. Фактично, це міг бути один з перших мультимедійних онлайн-комбайнів в історії, який занадто випереджав свій час. Швидкість супутникового зв'язку початку дев'яностих залишала бажати кращого, тож Taito довелося відмовитись від цієї ідеї. А без прив'язки до телеканалу проект просто втратив сенс, тож джей ес бі вийшли з партнерства. Випуск консолі самостійно Taito не потягнула і закрила розробку. Зараз відомо про один єдиний фізичний прототип, який був презентований публіці в дев'яносто другому році. Сама ідея WoW не зникла. Через три роки компанія Nintendo поглине музичну супутникову компанію Sento Giga, на базі якої розробить Satellaview – онлайн-сервіс для консолей ес ен і ес. Ммм, аромат успіху. Компанія пройде через всі ці труднощі, які відлякнули Taito, і доведе, що за онлайном майбутнє. Хмарні ігри – це майбутнє. Хмарні ігри – це теперішнє. Але до Google Stadia та PlayStation Now був Phantom. Історія консолі Phantom – це одна з найбільш мутних і скандальних в історії відеоігр, тож, щоб розповісти про неї, доведеться змінити жанр нашого шоу на Magnolia T V.
Магнолія Т В та Центр громадських зв'язків Головного управління М В С України в місті Києві представляють.
Згідно з матеріалами уголовної справи, Infinium Labs була заснована підприємцем Тімом Робертсом в дві тисячі другому році як приватна компанія з виробництва комп'ютерних клавіатур. Вже за рік, в січні дві тисячі третього, компанія випустила прес-реліз з анонсом революційної ігрової наносистеми з власним хмарним сервісом, яка буде транслювати ігри з сервака прямо у вашу вітальню. Щось схоже на майбутню Steam Machines. При цьому прес-реліз був написаний дуже неграмотно, використовував багато модних слів типу нанотехнології, обіцяв занадто багато, уникаючи конкретних деталей. Анонс майже одразу рознесли всі профільні ресурси, на що компанія відповіла судовим позовом проти одного з авторів. Цапом відбувайлом став Кайл Беннет, власник сайту Hard O C P. В якості помсти Беннет знищив прототип консолі на сцені QuakeCon дві тисячі чотири. Іронічно, що це була перша публічна поява консолі. В якості вирішення проблеми компанія анонсувала другу ревізію ще не випущеної приставки, яку вже в травні дві тисячі четвертого показали на Е три.
Прекрасний план, неперевершений.
Старт продажів оголосили в листопаді дві тисячі четвертого. Однак компанія не зробила хмарного сервіса, не ліцензувала жодної гри та не знайшла роздрібних торгівців. Після кількох переносів влітку дві тисячі п'ятого Робертс покинув компанію, скинувши кілька мільйонів акцій на споті. В наступні три роки три різні директори компанії по черзі запевняли, що розробка йде згідно плану, поки в дві тисячі восьмому Infinium Labs не випустила Phantom Lab Board – аксесуар для невипущеної консолі у вигляді бездротової клавіатури. За дивним спливом обставин він також чудово працював із звичайним П К та Smart T V. Все це не могло не сказатися на репутації Infinium Labs. Комісія з цінних паперів С Ш А розпочала судовий процес, згідно з яким компанія повинна була довести існування проекту. У відповідь вони отримали приблизно мільйон факсів, де їх запевняли, що консоль точно вийде. Згідно з висновками комісії, компанія анонсувала проект тільки задля підвищення ціни своїх акцій та отримання фінансування від кредиторів. Загалом їх збитки сягнули шістдесяти трьох мільйонів доларів. Робертса було засуджено, однак йому вдалося домовитись про пом'якшення вироку, заплативши штраф. В дві тисячі сімнадцятому його знову заарештують за створення онлайн-платформи Softira, яка сильно нагадувала ем ем ем. А що ж консоль? Дивовижно, але на цьому історія не закінчилася. В дві тисячі дванадцятому році в маленьку майстерню з ремонту комп'ютерів Microtech Systems в Венеції, штат Флорида, невідомий мужик приніс прототип того самого Фантома першої моделі. Едді Шлезінгер, власник майстерні, зробив фото та розповів про загадкову систему. Всередині стильного корпусу виявився звичайний ігровий П К початку нульових з переплутаними відеовиходами. Шлезінгер перепаяв виходи, встановив хард і в такому вигляді прототип забрав власник. Пару років тому цей прототип спливав на онлайн-барахолці, однак зараз його місце знаходження невідоме.
І це ще не все. У дві тисячі шістнадцятому технолюбителю Джону Ерінгеру вдалося розшукати прототип другої ревізії, той самий, який показували на Е три. Всередині він знайшов битий хард з переписаною Windows X P. Тепер кожен може зібрати свій власний Phantom. Достатньо надрукувати на три ді принтері корпус. На сьогодні у мене консолі скінчилися, але наступного разу обов'язково поговоримо про щось цікаве. На цьому у мене все, ще почуємось. Головною фішкою консолі планувався дев-, Головною фішкою консолі планувався дев'ятидюймовий. Головною фішкою консолі планувався дев'ятидюймовий кольоровий монітор. Да що ж таке? Головною фішкою консолі планувався дев'яти...